Добрий день, мене звати Краєвський Максим. Я учень третього Б класу Харківської початкової школи номер сто сімдесят сім. Сьогодні я буду проводити дослід по темі проростання рослин. Рослини – це живі організми, які мають складні процеси розвитку. Щоб рослина могла прорости, вона проходить кілька етапів розвитку, починаючи з насінини і, і закінчуючи дорослою рослиною. Проростання – це перший етап, коли насінина починає рости після того, як потрапляє в сприятливі умови. Почнемо дослід. Кладемо ґрунт в ємність. Беремо насінину, насінину і кладемо в ґрунт. Беремо і закапуємо. Пшикаємо. І те ж саме робимо з іншими горщиками. Результати експерименту вийшли досить цікаві. Рослини, яким було вдосталь вологи, тепла, світла, проросли дуже гарно. Рослини, які стояли в темноті, зовсім не проросли. А рослини, які стояли на підвіконні, тільки почали проростати. Це показує те, що треба слідкувати за ростом рослини. Крім того, спостерігали, як рослина розвивається, коли вони починають рости. Спочатку з'являються корінці, потім маленькі листочки. Поступово рослина розвивається в дорослу форму. Отже, вирощування рослини – це захоплюючий процес. І дуже важливо знати, як допомогти рослині рости. Тому важливо не забувати доглядати за рослинами. Дякую за увагу!